Так.
Ми тебе нещодавно знімали. <laughs> Да, тому.
Ми мене нещодавно знімали.
Але ми- до мене. До...
А тепер я хочу тебе познімати. Давай я тебе познімаю.
Я тримаю камеру. <laughs> Це так незвично.
А дай сюди.
Що робити, як ти мене бачиш, чи як ти хочеш.
Е, окей, е, окей, окей.
Е, Зазвичай дівчата надо мною е, знущаються. <laughs> Не будеш?
А я не буду. Хоча можу.
Ти так зосереджена <laughs> на цьому процесі.
Давай на фоні е, ось тут, ось, от саме так стій.
Мені в камеру дивитися?
Я дуже рада тебе зустріти знову.
Мо- Да, це взаємно.
Так. Е, я дуже рада, що ти прийшов на неперевершений івент.
Ти супер класна.
Е, ти сам такий. <laughs> Клас.
Я, мо- я можу подивитися, що ти не знімала?
Звісно, давай подивимось разом.